Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні до вашої уваги хочу показати вам посилку з AliExpress нову, яка надійшла сьогодні. Тут були різні намистини, різні інші для рукоділля предмети, а також інструменти та ще дещо цікаве. Розпочнемо. Це фетр. Це фетр, він невеличкий. Ось я тут одну достала, щоб вам показати. Він для брошок. Звичайно, ми на щось розраховуємо, якась плотність, щільність. Але ось він такий прийшов, і будемо працювати з тим, який він є. Не засмучуємось, ніколи не засмучуємось. Це червоний, це біленький. Він зовсім тоненький, до нього буде ще інші слої. Далі камінчики натуральні, турмалін шість міліметрів. Це камінь, який заряджує як батарейка, надає натхнення до роботи, до якихось своїх важливих справ. І завжди його рекомендують носити тим, у кого нема настрою. Це він більш такий бірюзовий, це халцедон або кварц тонований. В нього такий колір дуже світлий, натуральний бірюзовий, але він тут чомусь на камеру синій, голубий такий міцний. Ось, друзі, ось така чарівна підвіска, такий кулон до мене завітав. Я неймовірно радію, тому що коли заказуєш, завжди є шанс, що прийде щось не те. Але погляньте на цього красеня, який він великий. Він без вушка п'ять сантиметрів вверх і три з половиною чотири ось так по діагоналі. І з обох боків у нього різний, різний зовсім колір. Якось ми зараз так повернемо. Не хоче, не хоче нам показувати свою яскравість, але я коли, колись зніму свої ось такі ексклюзивні, бачите, ось він, ось він, який красень. Три кольори. Синій, рожевий і золотистий. І все це в одному камені. Ось природа як гарно створює. Ось він який.
Натуральне каміння, воно має лікувальні властивості. Ось цей лабрадор – це камінь місяця, планети або луни. І він лікує і служить ліками для тих, хто народився під знаком гороскопу Рак. Дуже чарівний. Він знімає стрес, він завжди допоможе своєму хазяїну ввімкнути інтуїцію і прийняти правильне рішення. Але прямуємо далі. Це агат. Чому так багато я його заказую? Тому що це універсальний камінчик, котрий підходить усім знакам зодіаку. Він є камінець-захисник, і його рекомендують, якщо якісь недобрі люди в вашому оточенні є, або з інших причин, котрі кожна людина сама знає. А також з них гарні виходять буси, намиста, браслетики, хто що любить. Оце вісім міліметрів. Тут є сірий агат. І ось також різновид сірого агата шість міліметрів. Ось вони для порівняння. Але вони всі підуть в одну низку бус. Далі ось такий браслет з аметисту. Він, звичайно, аметист, але також має властивості, і його заказували для того, хто народився в суботу, бо він є оберегом-талісманом. Далі от так, ось таке намисто з мушлі. Цікавим є те, що кожна намистинка, кожна, я вам ближче покажу, має ось таку частинку мушлі. І з неї витачували майстри окремі ось такі намистини. І вони всі-всі-всі мають нерівності, щоб показати, що цей матеріал натуральний. Ось тут у мене є такі невеличкі плоскогубці і круглогубці. Це вони йдуть як для дитячої творчості. Бачите, як вони поміщаються на ладоні? Вони менш коштовні, але вони теж зручні. А це для дорослих плоскогубці і кусачки, все три в одному. Для закручування пінів, для обрізання.
Значить, тут прийшов до нас гаманець. Він з екошкіри, але досить таки зручний. Ми його теж заказували на подарунок. Тут для карток, для фінансів дуже такий зручний. М'яка кожа така, внутрі є підклад. Флешки завжди заказую, вони для того, щоб зберігати інформацію, досить вони потрібні. Далі йдуть стрічки, це для брошок, але і ще там для декорування. Далі йдуть, ближче покажу, аметист, аметистові намистинки. Це круглий аметист. Ще є тут ось такий кришечка, крихта аметисту. Далі теж сердечка, вони є на дерев'яній основі. Це теж для брошок, але вона не картонна, вона це з дерева. Ще є ось проволока, ось в такому форматі. В форматі таких гарних кульок. Я ще такі не бачила. Спробуємо з ними попрацювати. Ось такі намистини, це акрил маленький. Далі для кульчиків застібка для сережки. Ось я тут її відкрила для того, щоб ви розуміли, як вона закривається. Ось так просто. Вправо, вліво. Хто боявся таких застібок для сережок, то вони зручні, дійсно зручні. Це маленькі ось такі карабіни для браслетів. Це намистини натуральної шпінелі чорної, а це акрилові бусини. Вони йдуть теж для декору, зовсім не для намиста. Ось наш гарний друг. Це перлинки, це жемчуг. Вони, звісно, недосконалі, тому що природні. Природа – це не машина, вона не робить все один в один. Тому їх треба брати дві-три низки, дві-три низки, для того, щоб вибрати і зробити собі гарне намисто або браслет. Тут також є флюорит, кільця для браслетів з'єднання, для з'єднання браслетиків. Наші шнурочки для кулонів. Ось такий агат, він більш коричневий. І в ньому є різні кольори, є кольори і форми. Оце коричневий кругленький, оце зелений поруч з ним, моховий агат. Для садівників дуже добрий, допомагає в роботі і в успіху врожаю. Врожаю. Оце агат в формі кубиків.
Дуже мені він подобається. Сюди ставлю круглі маленькі роздільні бусини намистинки. І він добре згинається, і нема такого, що він не тримає округлу форму. Ще, друзі, хочу вам показати ось такі кульчики, котрі я сама зробила з бусинок. Дякую.